Всім доброго здоров'я! Якщо ви постійно робите бекап свого телефона iPhone, то у вас постійно забувається диск системний C. Із-за чого це? Із-за того, що на диску C програма iTunes складає свої бекапи. Як зробити так, щоб можна було перемістити ці бекапи на другий диск? В моєму розпорядженні є додатковий диск U S B. Він зараз пустий. Я хочу, щоб на цей диск додатковий в мене складалися всі бекапи з телефону iPhone. Давайте зразу створимо на додатковому диску папку iTunes і в цій папці ще створимо папку Backup, в яку ми будемо складати наші архіви з телефону. Тепер давайте перейдемо в наші архіви iTunes, які знаходяться за таким шляхом. Диск C, користувачі, адмін в моєму випадку, AppData. Якщо у вас немає AppData, скритого, скритої такої папки, то ви можете його просто прописати вручну. Потім Roaming, Apple Computer знаходимо, Mobile Sync теж знаходимо. І там буде папочка наша Backup, куди складаються всі архіви телефона. Ми все, що тут є, з цієї папочки Backup, перекопіруємо на наш додатковий диск. Зауважу, що він може відрізнятися назвою від мого. Я просто це все копіюю. Зараз дочекаємось, коли воно все скопіюється. І потім ми видалимо повністю папку Backup за допомогою Shift-Del, тобто без переміщення в корзину, щоб потім не чистити її.
І тепер відкриваємо командний рядок. Нажимаємо пошук, знаходимо командний рядок, якщо його немає, то набираємо C M D. Правою кнопочкою запустити від імені адміністратора. Я зробив заготовку команди, копіюю її і вставляю в рядок C M D. Тепер давайте розберемо, що ж ми тут маємо в цій команді. Цією командою ми зробили символічне посилання з нашого бекап iTunes на додатковий наш диск. Давайте поясню, що ж таке символічне посилання. Поясню вам не комп'ютерним терміном, а своїми словами. От, наприклад, всі ми колись десь в громадському транспорті передавали кошти через якусь людину, яка стоїть або сидить ближче до водія. І ви, щоб не турбувати людей, які стоять в тисняві, просите передати за проїзд. Так ось, цю людину, яку ви просите передати кошти, ви використовуєте як символічного посередника, який передасть водію кошти. Ну і потім водій, в свою чергу, теж використовує цього ж посередника, щоб передати квиток назад вам. Те ж саме, тільки на програмному рівні проходить в комп'ютерних системах. mklink – це команда, яка працює в парі з атрибутом D. Це в нас старий шлях до нашого бекапу, який створений iTunes. А це вже наш новий шлях до нового архіву. Нажимаємо тепер Enter. Все, як бачимо, символічне посилання на новий додатковий диск і у нас зроблено. Тепер перевіримо. Зайдемо в MobileSync. У нас, бачите, така стрілочка зроблена. Якщо ми на неї нажмемо, то ми попадаємо в наш перекопірований архів, тобто на диск E. Можемо також подивитися, куди воно у нас попадає. І iTunes Backup. Все вірно.
Тепер, коли ви запустите програму iTunes і підключите свій телефон до цієї програми, треба його вибрати. І тепер можемо спокійно робити резервне копіювання. Зауважу, що краще вибрати оцю галочку. От таке вийшло довге пояснення, зато ви тепер будете точно знати, що ви робите, і не будете нажимати лишні кнопки. Тож всім здоров'я, удачі, всім пока!